Це везуть дрова гріти мавпочку.
З настанням холодів подільський звіринець перейшов на зимовий режим роботи. Вразливих до морозу тварин заховали у теплі приміщення з температурою плюс 18. Гріється у зимівнику і ця парочка новоселів – червоні мавпи. За вуса та брови їх охрестили породою гусар. Символів року привезли з харківського зоопарку, виміняли їх на альпаку Колю, народженого у сімействі верблюжих. Тепер мавпи обживаються з іншими приматами.
Тварини зараз у відмінному стані, їдять, п'ють, даємо їм гарячий чай. Залюбки п'ють чай. Пробували давати Кока-Колу, то за Кока-Колу аж трусяться прямо.
До нового місця проживання звикають і єнотовидні носухи з Бердянського зоопарку. Тепер у Вінницькому їх 10. По весні для них збудують окремий вольєр. Тих же, кому зима до душі, залишили просто неба в звичних для них вольєрах. Це вовки, барани, ведмеді, кабани, альпаки та деякі птахи. Вперше у Вінниці зимує ця гуцульська кобилка Варта. Її нам подарували. Це одна зі старовинних порід коней в Україні.
Плануємо їх розводити далі. Зараз підшукуємо її самця і думаємо, що подальше будемо чекати приплод.
Зараз у тварин посилене харчування. Зимовий раціон, на відміну від літнього, більший у 1,5 рази. За місяць звірі з'їдають понад 13 тонн сіна, майже 1,5 тонни моркви, стільки ж буряку, а ще солі, меду та фруктів. Нині у Вінницькому зоопарку мешкає 183 тварини, в тому числі і птахи.
Ми запрошуємо всіх інвесторів, хто хоче придбати тварину, хто хоче збудувати вольєр, хто хоче поставити лавочки, хто хоче збудувати качельки.
Ім'я благодійника обіцяють закарбувати на тій споруді, яку він зведе. Також для охочих допомогти братам меншим на вході у зоопарк встановили дерев'яну мавпу волонтера зі скринькою у руках. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.